Привіт! Ми з вами продовжуємо готуватися до здачі сертифікації по PortSwigger, і сьогодні в нас ще одна лабораторна на тему Authentication. Сьогоднішня лабораторна буде називатися Username Enumeration via Subtly Different Response. Як вже написано з назви, ми очікуємо, що в нас буде різна відповідь. В нас є, як зазвичай, наш набір юзернеймів та набір пасвордів. Запускаємо лабораторну. Ця лабораторна насправді дуже схожа до 15-ї нашої лабораторної, де ми робили також Brute Force, але тут трошки буде відрізнятися. Копіюємо нашу URL, відкриваємо її в BurpSuite. Proxy, HTTP History і Open Browser. Вставляємо. Як завжди в лабораторних по Authentication нам потрібно ввести логін-пароль. В нас немає правильних креденшелів, тому я ввожу невірне. Копіюю цю стрічку і роблю такий же самий пароль. Натискаємо логін. Отримали з вами ось таке повідомлення. Йдемо в BurpSuite, подивимося його більш детальніше. Так. Ось воно нам його відмалювало. Дивно, чому воно продубльоване. Так, ми зараз будемо підбирати, тому що в нас є, в принципі, набір даних, тому ми відправляємо його не в repeater, а саме в Intruder. Send to Intruder. Переходимо в Intruder. Давайте зробимо більш простіші назви. Логін. Pass, просто назвемо її. Так, спочатку будемо підбирати логін, виділяємо його, робимо змінною. Так, в нас тут буде simple list, беремо наші значення. Будемо candidate username. Копіюємо. Йдемо, повертаємося в burp, вставляємо наші значення. Так, ось у нас є 101 значення. Натискаємо Start Attack. Нагадаю, що так як в нас ком'юніті версія, нам головне тут нічого не рухати, щоб вона не зупинилась. І чекаємо. Я для вас, звісно, прискорю це відео через те, що в ком'юніті версії це проходить доволі довго. Нарешті в нас закінчився наш прогон. Давайте дивитися. Почнемо з статус кода. Так, як завжди, нам пише, що якщо хочете повноцінно використовувати Burp Intruder, то купіть платну версію. Отже, почнемо з того, що перевіримо статус код. Бачимо, що статус коди в нас не відрізняються. Давайте перевіримо length. Length, length, length. Як бачите, також нічого тут різниці ніякої немає. Так, respond received.
Чому воно не сортує? Так. Response, render. Окей. Дивимося тут. Так. В принципі, також нічого незвичайного ми з вами не бачимо. Так? Що ми можемо з вами зробити? Ми пам'ятаємо, що коли ми вводили неправильний логін-пароль, то в нас було. Давайте повернемося в бурп. В Proxy History в нас було ось таке повідомлення. Тому давайте ми це повідомлення скопіюємо. Invalid username, тому що ми знаємо, що такого повідомлення в нас точно немає. Переходимо з вами, повертаємось в Intruder, натискаємо фільтр і говоримо, що нам потрібно було б тут сортувати запити, в яких в нас немає ось такої відповіді, але ситуація в тому, що ця опція доступна лише в Pro-версії, тому давайте ми з вами підемо в PyCharm і будемо робити це там. Так, давайте закоментуємо. Для початку ми вкажемо наш error message. Error text дорівнює. Так. Давайте вкажемо нашу юрлу. Так, наша юрла. І ми ходимо на логін. Так, юрла. Ходимо на логін. Добре. Візьмемо наш набір даних. Так, копіюємо його. Повертаємось ось сюди. Давайте ми його прямо сюди в data і запишемо. Поміняємо наше старе значення, просто перезапишемо. Я не знаю, чи вони співпадають чи ні, тому давайте перезапишемо. Так, окей. Тепер ми це значення імпортуємо. From data import login. Так, і ми його будемо підставляти. Тепер нам потрібно зробити наш запит. Ми використовуємо бібліотечку requests, вона у вас повинна бути встановлена. Якщо вона у вас не встановлена, її потрібно буде встановити. Так, отже, що ми робимо? Ми будемо отримувати response. Response.
Тут ми вказуємо, що requests request. В нас з вами, нагадаю, що це буде post-запит. Так, post. Тут в нас з вами буде URL. І також в нас буде з вами payload, data, який ми будемо відправляти. Давайте подивимося, як він у нас йде. У нас йде ось так. Вставляємо. Нагадаю, що в Python це буде словником, і тому ключ і значення ми беремо в одинарні кавички, тобто підводимо його до строки. Але, звісно, ключ та значення може бути не лише строкою, це конкретно для нашого випадку. Так, тут в нас буде змінна, змінна буде логін. Потім у нас буде кома, що буде вказувати про наступний. В password ми поки також давайте будемо просто передавати логін, а вже коли будемо підбирати пароль, тоді вже й будемо поміняємо. Так. Нам потрібно перебрати, тому це все нам потрібно зробити в циклі. Робимо цикл for I in login. І так як в нас буде один текстовий об'єкт, нам його потрібно розділити, щоб ми за одну ітерацію мали один логін. Тому ми робимо тут split. Split по дефолту розділяє по пробілу, там буде в нас перенос стрічки, але в принципі це одне й те саме для нашого розділення. Тут давайте ми назвемо його логін. Тут ми зробимо відступ. І нагадаю, що ми з вами маємо перевіряти, чи ось цього повідомлення немає в нашому меседжі. Тому ми беремо і говоримо, що якщо error text not in в нашому респонсі, але щоб нам отримати правильний response, ми робимо текст. Так, викликаємо, щоб отримати саме його текстову версію. І якщо його не буде, то тоді надрукуй наш логін. Print login. В принципі, це все можемо запускати і чекати на результат. Наша Python-версія відпрацює набагато швидше, ніж Burp. Нам вказує, що ми не вказали. Так, тут дійсно є помилка, тому що нам потрібно вказати це HTTPS чи щось типу такого роду. Запускаємо ще раз. Ось в нас є перший результат. Ну, він насправді, скоріш всього, і буде один, але тим паче давайте почекаємо, поки наша програма повністю відпрацює. Тобто, по факту, ми тут з вами написали програму фільтрації, яка доступна в платній версії.
Ми бачимо, що в нас вже дотестувало, і в нас є розбіжність лише для одного юзернейму. Це, звісно, не значить, що цей юзернейм присутній, це значить, що для нього є нетипова поведінка на сайті, але це для нас сигнал, щоб ми його більш детально дослідили. Тобто нам було б непогано вивести, подивитися повний меседж. Так? Це, звісно, можна зробити в Python, але для вашої зручності давайте я повернусь в Burp Suite і подивимося, що ж такого особливого в цьому Афіліадосі. Повертаємось, шукаємо його. Давайте ми тут натискаємо Cancel, натискаємо Payload. Так, і в нас Афіліадос. І ось ми вже, в принципі, можемо звернути увагу, що в нас тут немає крапки, а врешті в нас крапка є. Розробники не додивилися і виводять різні повідомлення. Отже, ми будемо вважати, що цей логін, він є правильним. Тому давайте візьмемо це як за основу і повернемося далі. Так, тут ми вже знаємо, що в нас є username, який відрізняється, і ми хочемо його дослідити. Тому, коли ми підемо наступний раз в Intruder, тут ми вже вставляємо Affiliators. Тут ми робимо змінну, в яку ми будемо і підставляти наші нові значення. І нові значення наші вже будуть паролями. Тому йдемо за паролями. Так, крок назад. Йдемо, беремо паролі. Копіюємо наші паролі. Йдемо в бурп знов. Вставляємо їх ось сюди. І починаємо нову атаку. Ну і нарешті в нас пройшов цей прогон. Я надію, що при цьому переборі ми отримаємо різницю в статус-коді. Так, знову повідомлення, повертаємось. Різниці в статус-коді в нас немає. О, є різниця. Ось є редирект. Ми знаємо, що коли в нас редирект, то відповідно нас перекидує на іншу сторінку. Тобто таким чином ми знайшли правильний пароль, він є Chelsea. Давайте завершимо нашу лабораторну. Для цього потрібно зайти під нашими креденшалами. Так, вставляємо ось сюди. Копіюємо, видаляємо, вставляємо логін.
Ми бачимо, в принципі, поки хоч в нас і грузиться, що по My Account вже переходить в Affiliates, тобто в нас ID і username співпадає. Я надіюсь, що у нас лабораторна не зупинилась на цьому. Давайте перевіримо ось тут. Ну ось ми бачимо, що в нас є Congratulations, ви зробили лабораторну. Дякую вам за увагу, всім гарного дня, побачимося в наступних відео.